Останнім часом ми так часто чуємо про різні суперфудах і їх чарівні властивості, що стали забувати про простих і доступних продуктах, які не менш корисні для нашого здоров'я, ніж екзотичні ягоди і насіння. Саме тому сьогодні ми вирішили нагадати вам про самому базовому продукті, який може дозволити собі кожен. Йтиметься про вівсянку. Перш ніж говорити про її корисні властивості, відразу відзначимо, що вівсянка – це зовсім не та прісна каша, яку багато хто пам'ятає з дитинства. Існує безліч рецептів приготування вівсянки, як солодких, так і солоних. Знайшовши ідеальний для себе варіант, ви легко зможете включити її в свій раціон, щоб вирішити деякі проблеми зі здоров'ям. Зміцнює імунітет. Вчені давно довели, що клітковина з вівса здатна посилювати захисні функції організму і боротися з небезпечними бактеріями, інфекціями, вірусами і паразитами. Не забувайте про цю дивовижну властивість вівсянки і намагайтеся регулярно включати її в свій раціон. Особливо, якщо відчуваєте, що починаєте хворіти, заряджає енергією. Вівсянка – це джерело повільних вуглеводів, який має один з найвищих індексів ситості. Половина склянки сухої вівсяної каші містить приблизно триста калорій, п'ятдесят грамів вуглеводів, тринадцять-п'ятнадцять грамів білка, близько п'ять грамів жиру і вісімдесят грамів клітковини. Такий склад цього корисного продукту здатний швидко наситити і надовго зберегти це почуття. Допомагає схуднути. Почуття голоду є, мабуть, головним ворогом всіх тих, що худнуть. У минулому пункті ми вже говорили про те, що вівсянка надовго дає вам відчуття ситості, але на цьому її користь для тих, хто прагне схуднути, не закінчується. Особливий вид клітковини – бета-глюкан, яким багата вівсянка, при попаданні в шлунок утворює гель, що дає відчуття наповненого шлунка, завдяки цьому приходять в норму гормони, які контролюють апетит. Нормалізує роботу кишечника. Сучасний стиль харчування не завжди позитивно позначається на роботі шлунково-кишкового тракту. Для того, щоб уникнути наслідків нерегулярного і не дуже збалансованого харчування, радимо включити в своє меню вівсянку. Вона допоможе відновити мікрофлору і впоратися з такою проблемою, як запор. Регулює рівень цукру в крові. Нагадуємо, що рівень цукру в крові – це один з найважливіших показників, що відповідає за здоров'я і фізичну активність. У вівсянки низький глікемічний індекс, її вживання не викликає різкого викиду інсуліну, гормону, що регулює цей показник. Крім того, доведено позитивний вплив вівсянки на рівень цукру не тільки у здорових людей, але і у хворих ожирінням і цукровим діабетом. Бореться з інсуліновою резистентністю. Раз вже ми заговорили про інсулін і рівні цукру, має сенс відзначити ще одну важливу властивість вівсянки. Вона допомагає впоратися з інсуліновою резистентністю, станом, при якому організм перестає реагувати на виробляється інсулін і використовувати надійшов цукор як джерело енергії.
Для клітин, згідно з дослідженнями вчених, вівсянка підвищує чутливість до інсуліну на тридцять чотири нуль, зміцнює серцево-судинну систему, бета-глюкан, про який ми вже згадували раніше, сприяє ефективному зниженню рівня поганого холестерину, який є однією з найбільш частих причин хвороб серця і судин. Крім того, антиоксиданти, що входять до складу вівсянки, запобігають процесу окислення холестерину, що проводить до запалень тканин артерій. Сприяє зниженню тиску всім, хто страждає гіпертонією, тобто підвищеним артеріальним тиском. Ми рекомендуємо щодня з'їдати порцію вівсянки. Згідно з проведеними дослідженнями, всього через шість тижнів такого режиму харчування спостерігається природне зниження кров'яного тиску без застосування будь-яких медикаментів.